двадцять сьоме жовтня. Маленька вчителька. Мілана мріє стати вчителькою. У неї є шкільна дошка, крейда та указка. Дівчинка намагається навчити свою собаку Лайму читати. Ех, Лаймо, зітхає Мілана. Навчаєш тебе, навчаєш, а ти тільки гавкаєш. А ще Мілана знає, що важливо навчити інших дітей любити Ісуса. Вона розповідає своїм друзям про те, який добрий і сміливий Ісус. Мілані подобається розмовляти з Богом про все, що відбувається у її житті. Мій біблійний вірш. Я, як і раніше, наставлятиму вас на дорогу добру та просту. Перше Самуїла дванадцять двадцять три. Моя молитва. Любити тебе, Господи, я навчуся. Про тебе всім розповім, Ісусе.